Аби спростити процедуру перетину кордону туристичними групами, близько місяця тому прикордонники розробили певні нововведення. Так, зазвичай найбільше часу вони витрачають на оформлення автобусів. Наразі вдається зекономити приблизно по 20 хвилин на кожному такому транспортному засобі.
В пункті пропуску «Лужанка» вже створено електронну адресу в інтернет-мережі, і адрес якої надано всім великим туристичним операторам, з якими попередньо було проведені наради. Відповідно до цього, туристичні оператори попередньо інформують нас про перетин групи осіб, дають попередні дані, які були встановлені та визначені на цій службовій нараді. І ми, відповідно, вносимо вже ці дані в нашу систему.
За словами прикордонників, в такий спосіб можна уникнути скупчення туристичних груп на території кордону та прискорити його перетин. Аби туристам було комфортніше і швидше перетинати кордон, на цьому не зупинилися.
Вартовий шлагбаума буде заносити всю інформацію щодо транспортного засобу, не покидаючи своє робоче місце, в базу даних, яка автоматично спрямовується до прикордонного наряду перевірка документів.
Залишається перевірити паспорт та ідентифікувати особу. Під час виїзду вартовий шлагбауму вже буде бачити в електронному талоні, які контрольні служби оформляли особу, тим самим мінімалізуючи контакт прикордонника та пасажира. Також планується ввести є-картки.
При отриманні такої є-картки, туди вже занесені дані особи, особа під час заїзду в пункт пропуска, якщо вона має є-картку, таким же самим чином, як я вже казав, здійснюється запуск за допомогою занесення в базу даних, створення електронного контрольного талону. Далі особа, під'їжджаючи до термінала, представляє цю картку до термінала, інформація про цю особу зчитується, і автоматично вона вже, можна сказати, є оформленою.
Щодня тільки на пункті перетину Лужанка оформляється майже 300 осіб та стільки ж транспортних засобів. Практика є-карток не нова для України та поки нова для Закарпаття.
На сьогоднішній день вони більш розповсюджені в авіаційних пунктах пропуска. В Борисполі, у Львів аеропорт, і там вони себе досить непогано зарекомендували.
Зважаючи на вже існуючий досвід, закарпатські прикордонники сподіваються, що впровадження нових процедур полегшить краянам та гостям України процес перетину кордону.